Тваринам не місце в неволі. Цирки, зоопарки, дельфінарії. Зоозахисники виступають проти використання тварин для розваг. Кажуть, людські веселощі коштують тваринам життя.
Вот в таких клетках перевозят в цирках Шапито животных из города в город. Дельфинарии. Вот в таких вот ванночках, тазиках их транспортируют.
Чому в Україні знущаються над тваринами, пояснюють, все через безкарність. Власники та працівники цирків, зоопарків та дельфінаріїв просто знають, можуть обійтися тільки штрафом. Експерти кажуть, в Україні загалом щороку фіксують близько п'ятдесяти справ, де йдеться про знущання над тваринами. І тільки одна п'ята доходить до суду. Хоча і в Кримінальному кодексі, і в адміністративному кодексі є статті, які регулюють захист тварин. В українському законодавстві є навіть окремий закон про захист тварин, але все одно законодавча база залишається слабкою.
Не прописана конфискация. Ну вот приезжает, скажем, контролирующий орган, приезжает он в зверинец, да, он видит, что, или в какой, ну, не в зверинец, а вот в этот передвижной, передвижной цирк, он видит, что дрессировщик просто издевается над обезьяной. Ну, он составит протокол, оштрафует его на сто гривен. Но почему обезьянка остается там?
Загалом велику увагу експерти приділяють саме циркам Шапіто. Вже кілька місяців працюють над тим, аби в Раді проголосували за заборону використання тварин у переїзних цирках. Кажуть, там тварини не просто перебувають в неволі, їх постійно перевозять з місця на місце у жахливих умовах.
И самое страшное – это передвижные цирки Шапито. К пыткам дрессуры добавляются еще и страдания от непрерывных переездов. Животных перевозят в душных, невентилируемых фургонах, раскаленных летом и ледяных зимой.
Однак не варто вішати ярлики на всі, приміром, цирки Шапіто, кажуть фахівці. І забороняти використання тварин у переїзних цирках теж не об'єктивно. Юристи все ж вирішення проблеми бачать у збільшенні контролю над установами з тваринами.
Безперечно, що кожна галузь, кожна сфера, вона має своїх порушників. Кожна галузь, кожна сфера, вона має той правовий режим регулювання, під час якого до порушника застосовуються певні санкції. Хочеш займатися цією діяльністю, будь ласка, до тебе отакі надвисокі вимоги.
Про те, що фіксувати випадки жорстокого поводження з тваринами треба ретельніше, погоджуються і зоозахисники. Адже статистика свідчить, що законодавчий рівень практично не регулює проблему. За останній рік всього чотири людини отримали штраф за жорстоке поводження з твариною. А це лише триста гривень, які заплатити звинуваченому зовсім не складно.